Наша гордість – ростер Лорінг тридцять п'ять, єдиний в Україні. Люди мають розуміти, чому там така ціна на каву, як не була раніше. Кинули ложку сахара, будь ласка, ваше еспресо міскузі.
Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в Unit City. Ми зараз підемо на виробництво кави. Ми дізнаємося, що взагалі відбувається з кавовим ринком, чому зростають ціни. Дізнаємося, що таке спешелті кава. І також у нас буде невеличка екскурсія по виробництву. Ми подивимося, як все це обсмажується, як відбувається. Так що не будемо тягнути зміюку за хвіст, підемо і все дізнаємося. Нікіта, да, радий, радий бути у вас.
<laughs> Вітаю. Вітаємо в компанії One Love у нас на обсмажці. В місці, де смажиться кава. Конкретно зараз ми...
Най, найкраща кава в Києві. Да?
Дякую, дякую.
Це правда?
Ну, ми так не, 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 не любимо вішати ярлики, але <laughs> дякую, що ви так нас оцінили. Да.
Кредит, кредит, коротше, на розвиток, щоб да.
<laughs> Кредит довір'я. Клас. Ну, сподіваємось, що всім подобається, хто куштує нашу каву і всі смакують.
Деякі люди кажуть, що зараз кава буде дорожчати, ну там навіть кажуть на тридцять відсотків, можливо. Е, у вас є така якась інформація, можливо, інсайдерська, що буде вообще з цінами на каву?
Тут немає прям е, супер якогось секрета.
Як це все?
Е, є Бразилія, да, країна, яка найбільший експортер, експортер же, правильно, той, хто видає, експортер кави в світі.
Ага. Да.
І от країна, яка дає найбільше кави в світі, просто стикається з тим, що із-за природних умов у неї там поганий врожай.
Угу.
Звичайно, кави стає менше, і тому кава стає дорожчою. Плюс кавові біржі, якщо на них зайти, це відкритий доступ, можна подивитися, як кожен день просто там по десять центів, по двадцять центів за кілограм піднімається ціна на каву. Ну і, звичайно, всі починають потроху теж на це реагувати. Хтось трошки повільніше, у кого там є якісь більші запаси, хтось швидше, у кого цих запасів менше кави.
Угу.
А, тому ось так, так, готуйтесь.
Ну, який прогноз, типу, ну, там, на три місяці, наприклад?
<laughs> У відсотках чи...
Ну, да, ну, в відсотках, да.
Мені дуже важко вам сказати, якщо чесно, бо я прям не, не супер багато дотичний до фінансової частини.
Ну, типу, це, ну, може бути там десять відсотків чи шістдесят відсотків.
Я думаю, близько двадцяти п'яти-тридцяти.
Ага.
Ну, це мій от попередній просто такий прогноз.
Ага.
Да, просто це попередження, що люди мають розуміти, чому там така ціна на каву, як не була раніше.
Да. Ага.
Ну, Тому, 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 тому.
Е, ну і відповідно, ну, типу, дорожчає зерно, дорожчає кава в пачках на вагу, і так само і буде дорожчувати чашка кави в кав'ярні.
Конечно. Ну, коли, наприклад, кав'ярня купувала кілограм кави за тисячу, а тепер буде купувати за пів, там протягом там, за два місяці піднялась така ціна. Ну, це, це значне підняття. Тому я думаю, щоб кав'ярня могла продовжувати жити, виплачувати зарплати, оренди і так далі, вона має якось реагувати на це.
Ну, да.
Тому ось так.
Ну, і це вже не кажучи, що так само зростає і молоко. Ну, це якщо ми кажемо про чашку.
Все зростає насправді, да.
Все зростає, на жаль, да.
Наша гордість – ростер Лорінг тридцять п'ять, єдиний в Україні.
Да?
Да, є ще у Yellow Place, але у них на сім кілограм, у нас розрахований на тридцять п'ять кілограм. Американське виробництво, як я вже казав, да. Основна його відмінність від інших типів ростерів тим, що ми обсмажуємо каву гарячим повітрям. Пальник, який у нас присутній, він а, підігріває саме повітря, і потім тільки повітря ми пропускаємо в барабан, де кава буде обсмажуватись в цьому барабані.
Ага.
А кондукційний тип – це коли є пальник, який під барабаном, да, і він дає енергію, да, в сам барабан, точково в одну, в одне місце.
Сам барабан нагріває. Ага. Ага.
Переваги в тому, що ми отримуємо більш рівномірну обсмажку, і завдяки а, П О а, цього ростеру, який було розроблено айтішниками з Apple, да, ми можемо запам'ятовувати наш профіль.
З Apple? Ага. Який час, за скільки посмажиться кава?
Кава може смажитись від восьми до чотирнадцяти хвилин.
Від восьми, вісім хвилин тридцять кілограм кави у нас готово, да, грубо кажучи.
Ну, не тридцять, трошки менше, да, але...
Ну, там двадцять. Дуже швидко виходить.
Ага.
Що тут у вас в мішках знаходиться?
А, в мішках у нас знаходиться зелена кава. Вона у нас тут з різних країн, з різними видами обробок. Да? І ми можемо подивитися, власне, як вона виглядає. І спробувати вгадати, якої обробки ця зелена кава. Дивіться, є а, основні види обробок.
Ага.
Мита обробка, натуральна, хані. Знаєте, в чому їх різниця?
Я знаю, але, можливо, ви трошки розповісте для наших глядачів, можливо, не, не всі знають, да.
Да. Якщо коротко, якщо коротко, мита обробка кави. Ну, взагалі, що таке обробка, для чого вона у нас створена, да? Кавова ягода, це вишня, да.
Це вишня. Червоненька така.
Є, ну, бувають жовті, бувають розовенькі.
Ага.
Ну, колористика різна, в залежності від сорту самого дерева, ну, кави.
Ага.
А, і будова така, що у нас є два зерна, які один до одного прилеглі, да, і навколо нього є пульпа, м'якоть і, і шкірка. Так от, задача обробки кави – зняти цю всю м'якоть шкірку, не пошкодивши саме зерно, яке ми далі маємо обсмажити.
Угу.
Да? Бо пошкоджене зерно нам буде а, в смаку давати неприємні дескриптори, є така вірогідність. Тому о, розкажу про миту обробку. Да? Мита обробка – це означає, що каву спочатку депульпували через спеціальну машину, кава ягода проходить і залишається тільки зерно з такою от, клейковиною, сліззю, да, такою невеликою частинкою м'якоті.
Угу. Ага, ага. Так.
Потім це зелене зерно поміщають а, в водні резервуари, де воно додатково сортується, по-перше, тобто погані вспливають зерна, добрі залишаються внизу, і далі вода, кава починає ферментуватися в однаковому середовищі.
Ага. Ага.
І за рахунок цього у нас більше в смаку з'являється таких якраз ензимних е- частин в смаку. Там кислотність може бути різна, там цитрусова, квіткова, е- солодкість, там.
Ага. Ензими це що? Це рослини, да?
Що?
Зелені рослини? Ензими.
Ензими – це означає кислотна частина.
А, кислотна.
Да.
Ага.
А, і за рахунок того, що от кава наша зелена, да, вона знаходилась в однаковому середовищі, то зерно на виході буде більш однорідне, да, бо ми бачимо, що воно все одного кольору.
О, а ви розкажете нам щось про метод обробки Infuse? Я знаю, це зараз такий дуже модний з'явився.
Infuse. Да, є таке. Да. Ну, ми вже будемо як лабораторія його коштувати, ми про нього поговоримо.
А, а, ага.
Що таке інф'юз? В даному випадку персик. Інфюзована кава означає, що в процесі ферментації <laughs> додавали або пюре якогось фрукта, або, як в випадку персика, це був такий концентрат спеціальний, зроблений з персика.
<laughs> Ага.
І коли кава ферментувалася, вона насичувалась цукрами якраз цього концентрату персикового.
Ну, це не ароматизатор якийсь там, це, ну, справжній персик.
Ну-ну-ну. Да. Ну, наскільки нам дають таку інформацію.
Ага.
<laughs> А,
<laughs> Ну, оце от е, персик, просто він одразу супер відрізняється, ну, вже на етапі е, ар- ар- ароматики, ну, запаху сухого. Коротше, дуже кльово.
да. І поки воно ферментується, нас-, насичується якраз цими цукрами всіма, да?
Угу.
І вони якби закупорюються вже потім, коли ми висушуємо цю каву. А, потім уже в процесах обсмажки а, ці цукри починають карамелізуватися і, соответственно, сам смак починає виходити назовні.
Ага.
Тому така от дуже яскрава ароматика і дуже яскрава в смаку якраз інф'юзна кава.
Угу. Угу.
Що таке капінг? Капінг – це стандартизована процедура, дегустація смаку ароматичних властивостей кави. Все це відбувається наступним чином. Ми змелюємо каву, кожну однаково помелу, заливаємо кожну однаковою кількістю водою і однаковою температурою, тобто середовище для кожної кави однакове. Спочатку ми будемо оцінювати ароматику сухого змеленого зерна, да, нашої кави. Потім ми будемо заливати каву на чотири хвилини, вона буде екстрагувати чотири хвилини. Потім ми знімаємо корок верхній, очищаємо поверхню, да, для того, щоб ми потім дегустували саме каву без кавової гущі, яка нам може потраплятися, да, там і трошки наші дескриптори, скажімо так, псувати, які там були у нас закладені. І далі просто будемо куштувати на різних температурах, точно не на самій гарячій, тобто десь це хвилина одинадцята-дванадцята. Це оптимальна перша температура, там близько сімдесят градусів, щоб ми не, не обжигались, а саме дегустували каву. Да? На різних температурах нашим смаковим рецепторам в цілому дуже а, по-різному видаються різні смаки. Тобто нам легше там знаходити солодкість, фруктовість на низьких температурах, на більш теплих, да? А на гарячих ми або будемо просто обжигатися, або більш такі легкі там якісь кислоти знаходити такого історії. Тому для того, щоб отримувати більш збалансовані смаки, аромати, ми куштуємо на різних температурах, складаємо все в кучу і даємо оцінку. Ми набираємо в ложку, да, нашу каву і стараємось сірбнути. Для чого ми сірбаємо? Щоб ми зробили такий ефект пульверизатора, щоб розпилити по всій полості рта рецептори язика, щок, там, піднебіння, щоб на гортань трошки попало.
Угу.
І коли ми отримаємо більш такі об'ємний, об'ємно задіяні рецептори, ми отримаємо більш чітку картинку і можемо краще оцінити цю каву. Рекомендую по два-три рази сьорбати одну і ту каву, для того, щоб у вас рецептори швидше звикали і ви знаходили якраз ті смакові а, дескриптори, які були закладені в цій каві.
Угу.
Прошу. Можете не стіснятися. Так. А, можете одразу перший, другий ковток, третій зробити. Якщо, е, нагадую, ми ж не п'ємо каву, а дегустуємо, щоб у вас не було там передозу, нормально спльовувати, все окей.
Я п'ю.
Добре.
Та по, по ковточку, ну, типу. Ні, хто хоче, може спльовувати.
Да, не забувайте також після чашки, яку ви пройшли, сполоснути ложку, щоб не було м- перемішування різної кави. Да.
А от е, зараз посмажилась кава, вона як одразу фасується в пачки і їде до наших е, споживачів, чи їй треба трошки там полежати, скільки?
Да, все правильно. Їй треба трошки полежати, бо після обсмажки дуже активно виділяється С О два. А, і кава має трошки дегазуватись там два-три дні, да, мінімум, а, для того, щоб ми хоча б могли її скуштувати і е, оцінювати там уже дескриптори в цій каві, да, знаходити якісь.
Угу.
Тому вони зберігаються на спеці- спеціальних таких харчових боксах, а, де відлежуються, і далі вже відправляються на фасовку, і там фасуються в пачках.
Угу.
На пачці насправді є ще такий клапан, який ви, може, зустрічали, да, є.
Угу.
А, так он, ось він працює тільки в одну сторону. Тобто він а, повітря випускає, ну, С О два випускає, а повітря не запускає. Тому кава не окислюється, але дегазується таким чином, що додатково в пачці.
Угу. А який, ну, найкращий час, е, ну, тобто, наскільки довго може зберігати кава властивості?
У ко- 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 кожна по-різному має свій пік смаку, да, але в цілому другий, третій тиждень це, ну, четвертий, да, це от е, вже такий піковий смак, і далі вона вже йде на спад.
Угу.
Тобто от я рекомендую зазвичай там на другий тиждень починати пити, але дуже смачно буває і на перший тиждень, і на четвертий день.
Угу. Угу.
Тобто по-різному. Треба просто відслідковувати різну каву на різному етапі свого.
Угу. А третій місяць?
Ну, це вже сухарик такий, скоріш за все, буде. <laughs> Да, знову ж таки, вся ароматика виходить з цим С О два, який виділяється, і потім просто кава, як має оболочку, да, а смакові властивості вже з неї вийшли.
Да. Угу, угу.
Тобто десь вдалині ми там будемо відгуки, там, дескриптори ці відчувати, але найяскравіше буде в перший місяць.
Ага. В двох словах, спешелті, що таке спешелті, чим воно відрізняється від преміум кави чи як ще, від кави в магазинах?
Комерційний.
Від комерційної, да.
Спешелті кава – це кава, яка, яку можна класифікувати як спеціальну. Да? Тобто це кава має певну історію, да? Ми можемо відслідковувати її розвиток там, від, починаючи там країни, ферми, сорту каву, там, по, почви, в ґрунті, в якому, да, вона там вирощувалася, до кінцевого споживача, там, через, проходячи через обсмажника.
Угу. Ага.
Да? Ця кава має Різні смаки, дескриптори, да, читабельні, і така кава вважається спешелті. Комерційна кава — це кава, яка не має певної історії, да?
Угу.
Її дуже багато, її обсмажують таким чином, що будь-яку каву, яку б ми не взяли, вона буде одного смаку. Там взяти якісь великі компанії, да, чому там протягом двадцяти років а, один той самий смак.
Угу.
Хоча ж, ну, урожайність змінюється і смак теж змінюється.
Угу. Ну да. Вони просто зажарюють все в.
Да, вони вводять певний профіль смаку а, на будь-яку каву, і ми отримуємо один той самий результат.
Угу.
По спешелті так ми не можемо сказати, бо до кожного зерна є свій підхід, і ми отримуємо різний, різний результат. І от проходячи на капінг, я думаю, ви е, зрозуміли, наскільки різна е, буває кава, там, в залежності від там, обробки країни, навіть однієї ті самої країни, але різних е, там, теруарності, да, там, різних регіонів.
Угу. Угу.
Тому про спешелті можна багато що говорити.
А от е, про, про ступінь обсмажки ще. Це ми вже сьогодні поговорили про обробку натуральну миту, Honey Infuse, е, поговорили про що таке спешелті кава, і ще про ступінь обсмажки, е, що у нас є фільтр, еспресо, дарк.
Угу. Зазвичай їх класифікують як там світла, середня, темна.
Угу. Да.
А, темна обсмажка — це, як ми звикли, там більше італійська, да, там чорна посмажена.
Угу.
А, така кава м- несе в собі більш такі гіркі ноти, там шоколадні, горіхові, іноді там якісь неприємні дескриптори. І така кава дуже а, легко екстрагується, дуже швидко готується. А, там, чому італійці люблять чорну каву таку, бо її дуже легко готувати. Ми отримуємо той самий смак, знову ж таки.
Угу. Ага.
Кинули ложку сахара, будь ласка, ваше еспресо міскузі. <laughs>
Якщо, якщо ми візьмемо одну там, я не знаю, там Колумбію персик і засмажимо його там темно, ми ну, відчуємо, відчуємо.
В кожній каві є цукри.
Ага.
Є, є цукри, які ми карамелізуємо при обсмажці.
Угу.
І от, от кава персик, да, там, вона дуже солодка, означає, що там багато цукрів. Якщо ми їх будемо дуже засмажувати, то ці цукри починають переходити в стан углю.
Угу. Угу.
А уголь, він дає горький смак, гіркий дуже.
Да.
І це як в дитинстві, да, ми там ложку водою з сахаром підігрівали, вона спочатку так світленька, коричневенька, ще солодка, да, така карамелька виходить.
Да. Да, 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 да.
Як тільки ми перетримуємо, ми отримуємо гіркий неприємний смак.
Да.
От та ж сама історія буде. Тобто тут вже буде не персик, а угольок від персика.
Ну, а так, в двох словах ще про суху обробку і про хані.
Да, натуральна обробка — це кава, коли зібрали її ягоди, відсортували, розстелили на таких африканських кроватях, називаються, да, і просто під відкритим небом, під сонцем кава починає сушитися.
Ага. А як це вплине на смак?
Кава стає більш тільною, більш солодкою, більш фруктові ноти починають з'являтися такі, і трошки нотки ферментності може з'являтися.
Ага. Ага.
Навіть в зеленому вигляді, там якщо ми каву цю понюхаємо, да, то вона буде така трошки горохом віддавати зеленим, то кава натуральної обробки вже може віддавати такою більш солодкістю, більш такою...
Ага. Ага. К- Карамелькою.
Е... Ну, карамелька з'являється вже після обсмажки, а от а, смак такий легенький, солодкуватий вже можна на зеленому вигляді знаходити.
Ага, ага. Ага.
Хані – це щось середнє між митою і натуральною. Це коли ми частину м'якоті депульпуємо спочатку.
Ага, ага.
Є різні категорії хані, там yellow, red, black, і все в залежності від відсотку, який залишається на зерні е, м'якоті.
Ага.
І потім ферментується. Ферментується, промивається, сушиться. Тобто частина кожної обробки вона залишається, і така кава у нас називається хані. Хані вона бере назву від того, що вона дуже солодка виходить і медова.
А, мед. Так, ну що ж, е, тепер е, ми, можна сказати, така в нас буде колаборація. Е, One Love, One Moments, One Coffee. Е, тепер е, таку спешелті каву можна буде спробувати у нас в кав'ярні, а також е, замовити на сайті для себе додому. Ссылку, як завжди, я залишаю в описі під відео. Е, так що ставте вподобайки, а, підписуйтесь на канал. А, от, сподіваюся, побачимося вже скоро.